Вітаю, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І ми сьогодні говоримо про другий сезон всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікери – це Ігор Павленко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго.
А також Сергій Ліщук, амбасадор цього проєкту на Рівненщині, а також президент баскетбольного клубу «Рівне» та директор обласної спортивної школи. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго.
Отож, розпочнемо і, думаю, такого загального запитання. Пане Ігоре, до вас. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що це, власне, за проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Проект створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського і реалізовується спільно Міністерством молоді і спорту та Міністерством освіти та науки. Це наймасштабніший спортивний проект. В ньому взяли участь в минулому сезоні понад триста тисяч учасників з п'яти тисяч шкіл. Щодо Рівненщини, то учасниками стало понад п'ятнадцять тисяч школярів з, з усіх громад. І, власне, нам є чим похвалитися. Двоє наших, дві наших команди-учасниці стали призерами. Це дівчата, баскетболістки з двадцять восьмого ліцею Рівного і хлопці, футзал, Зорянський ліцей.
От якраз під, підключимо до нашої розмови нашого амбасадора Сергія Ліщука, адже він людина баскетбольна, якраз баскетболістки стали призерками турніру, призерками проєкту. Як взагалі, чи наскільки це був очікуваний для вас результат?
Ну, ви знаєте, завжди приємно, коли твої вихованки <clears throat> здобувають перемоги і завоюють медалі. В принципі, готувалися, і на, на базі двадцять восьмого ліцею у нас є і академія працює баскетбольна, і гарні тренери, тренери працюють. Тобто це, в принципі, очікували. Єдине, що будемо боротися на наступному сезоні за перемогу, тому що є всі шанси, у нас дуже гарна команда, тобто перспективи дуже хороші.
А це там по за віковим групам це плюс-мінус та сама команда зможе грати, чи це вже буде молодша команда?
Так, це буде на базі цієї команди, але в нас так само є і молодші дівчата, так само не, не, в дуже непоганій формі. І то, тобто в нас буде дуже конкурентна команда, скажімо так.
Зрозуміло, повернемось до пана Ігоря. Щодо нового вже сезону давайте поговоримо. Що змінилося, які основні новинки в новому сезоні будуть? І вже, я знаю, на Рівненщині стартувала вже підготовка до нього.
Так, новий сезон буде проходити під гаслом «Разом переможемо». Додається ще два види спорту – це гандбол та регбі п'ять. Також там дещо буде змінено віковий, скажімо так, діапазон у формуванні команд.
Діапазон.
І всеукраїнські фінали будуть проходити в різних містах, а не в одному, як це було в попередньому сезоні в місті Київ.
Також, так, вже перший етап шкільних змагань заплановано на вересень-жовтень. Зараз відбуваються затвердження регіональних положень та регламентів з видів спорту.
Зрозуміло. Пане Сергію, ви вже були в минулому сезоні амбасадором. Які взагалі у вас враження, які емоції залишились від минулого сезону і які очікування від нового сезону? Ну, крім того, що баскетболістки наші мають побороти за золото, це ми вже чули.
Ну, враження тільки позитивні, тому що живе спілкування з дітьми, ну, що може бути краще? То їх, дивитися на їхні емоції, на їхні десь е, перемоги, там, поразки так само, це все згартовує. Дивитися, як діти спілкуються між собою. Тобто дуже мені сподобалось і з радістю ну, відгукнувся, щоб продовжити свою місію амбасадора на Рівненщині. Що очікую? Очікую, по-перше, це якомога ще більше дітей, ще більше дітей, щоб залучалися, тому що в нас цей складний важкий час, треба дітей трошки переключати від повсякдення і долучати до спортивних активностей. Вони там здобудуть свої нових друзів, нові емоції, тобто це, це не спорт, це і діти, це наше майбутнє. Тобто, якщо діти будуть спортивні, наша, то наша країна буде здорова і спортивна. Тобто, ну, тільки позитивне і очікування якомога більше дітей.
До речі, щодо позитивного, я ж пригадав, от вас представив як директор спортивної школи, як президент баскетбольного клубу «Рівне», ви ще ж є віце-президентом Федерації баскетболу України. І от коли ви стали в минулому сезоні амбасадором, то там такий був схвальний пост на ресурсах, мовляв, от вони пиш... Федерація баскетболу пишалася, що віце-президент став амбасадором. Як вам взагалі комунікація була з федерацією? Щось вам казали про це, що от молодець, що став?
Да, да, спілкувалися, тому що я саме очолюю розвиток дитячого баскетболу, тобто мені це цікаво, поїздив по різним е, містам та селам і так само подивився проблеми, подивився, де, де в нас позитивні якісь моменти. Тобто це все воно генерується і в, в підсумку на комісіях це буде розглядатися, так само буду казати, пояснювати, де, де що треба, десь якийсь інвентар, десь якась форма, десь, ну, тобто є, є певні моменти, які ми можемо покращити. І завдяки цьому проєкту ми ці всі проблеми бачимо, типу, і будемо їх вирішувати. Тобто це, ну, проєкт не тільки для дітей, а так само для нас, для функціонерів, щоб ставати кращими і ставати, робити спорт кращим в Україні.
А от ви як директор спортивної школи, де діють відділення баскетболу, якось мали можливість під час цих поїздок, під час свого амбасадорства, так би мовити, там, можливо, пригля... подивитись на якихось перспективних дітей, десь побачити когось?
Саме, да, так, саме головне, що вже має контакти з деякими там тренерами, з деякими вчителями, тобто <clears throat> є дуже перспективні діти. Так, так склалося, у нас зараз формується команда, що багато гравців не рівенські, а там з району, з області. Тобто це дуже важливо було поїздити, подивитися, як розвивається вид спорту. І певні, на карандашку в мене є на олівці певні діти, які допоможуть нам в майбутньому.
Це дуже круто. Пане Ігоре, ви сказали, що в минулому році було взагалом взяло участь понад триста тисяч учасників в цьому проєкті по всій Україні. З Рівненщини, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять тисяч прозвучала така цифра. Які прогнози на цей сезон?
Ну, на цей сезон і організатори прогнозують е, збільшення е, десь втричі кількості учасників, а це вже близько дев'ятисот тисяч. Ну і відповідно ми також на Рівненщині очікуємо суттєвого збільшення е, за рахунок е, долучення тих шкіл, які в минулому сезоні, скажімо так, е, пропустили його. Тому я думаю, що е, цей сезон буде ще потужніший.
Зрозуміло. <clears throat> І на сам кінець про амбасадорів. Ми вже Сергія представили, якби від, привідкрили таку таємничість. Один з амбасадорів Сергій. Ще можете когось назвати, хто буде амбасадором у цьому сезоні?
Е, Так, е, також в цьому сезоні продовжує з нами бути е, капітан е, футзальної команди «Кардинал» е, Михайло Волянюк. Е, Також ми ведемо, скажімо, перемовини з іншими е, відомими спортсменами Рівненщини. Е, Ну, повторюсь, е, цей сезон буде ще потужнішим. Е, Очікуємо е, набагато більшу е, участь. Е, І ну, ми всі переконалися, як і Сергій підтвердив, що е, цей проект, е, ці змагання, вони е, показали свою актуальність і е, мають позитивний відгук і не тільки у дітей, власне, а і у батьків, і педагогів.
Але взагалі, яка їх мета основна у цих змагань? Це, це якийсь спортивний результат чи щось все ж таки більше?
Е, Здорова нація. Так, е, м, це в першу чергу е, розвиток спорту, е, підтримка здорового способу життя, е, розвиток е, м, е, спортивних видів, змагань, е, щоб наші діти, от такі функціонери, як Сергій, вже бачили, брали на замітку і далі е, діти мали е, шлях е, в спортивну кар'єру.
Ну і, напевно, трішки відволікти все ж таки дітей від тих реалій, в яких ми зараз живемо.
Я думаю, що під час цих змагань відволікаються всі. І діти, так, і дорослі, і, і амбасадори.
І амбасадор.
<laughs> Да, тому ну, важко переоцінити позитивний ефект від цього.
Дуже дякую вам. Отож, нашим глядачам нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про другий сезон проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» на Рівненщині. І нашими сьогоднішніми спікерами були Ігор Павленко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пане Ігоре. А також Сергій Ліщук, амбасадор цього проекту, президент баскетбольного клубу «Рівне», директор обласної спортивної школи і ще, як ми з'ясували, віце-президент Федерації баскетболу України. Тож дякую, пане Сергію. Також хочу подякувати Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Дякую, пані Любов, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.